Яке сало?
двісті гривень.
Угу. двісті гривень. А я йду, в мене в голові пісня звучить, бо я вийшла, включила музику, так мені не хотілося її виключати. У мене є такий альбомчик хороший. Але прийшлось виключити. Гляньте, як класно спеції повикладали. Красиво, як в Індії. Азалія, привіт. Ти де там? Не в Індії. Клас. Це така коробочка сто гривень, да?
Да, є менші коробочки.
Ага, я бачу.
Якщо пакетику такого плану набирати, п'ятдесят.
Клас. Угу, я зрозуміла. У вас так все вишукано. Так з любов'ю ви все зробили. Клас. Гарного дня вам. Мирного, тихого, спокійного.
Вишенька, журавлинка, полуничка,
Яблучко дайте.
Скільки такий рулетик?
м, смородинка, абрикоска даю.
Кажу, яблучко. Що там коштує?
дев'яносто.
Усе чи?
Це наш український хлібчик домашній. А ви не сказали мені, скільки такий рулет?
сімдесят.
сімдесят. Зрозуміло. Гарного дня, мирного, тихого, спокійного. Ай, який джигіт. Помідорчики, огірочки. Зелень, як я люблю, коли її дуже багато. Базилік двадцять п'ять гривень.
І пучок цибулі.
Цибуля пучок двадцять п'ять, салат, петрушка. Ну, це я зранку вже купила. Ну, я ж кажу, я не збиралась тут нічого брати. Нічого. Тому що біля нас теж продають. Це що за ягода?
Черника.
А почем?
сто вісімдесят кіло.
сто вісімдесят. Черника.